Віталій Біанкі. Задерихвіст. Хижак має ховатися, якщо хоче підкрастися до здобичі. Великий ведмідь безшумно скрадався лісом, обережно переступав голими підошвами через сухі сучки. Попереду на узліссі була купа хмизу, за нею лука. Там паслися коні. Вони часто підводили голови, нюхали вітер, але вітер дув від них на купу. Коні повертали голови проти вітру і ні чути, ні бачити хижака не могли. Раптом із хмизу, як бульбашка з калюжі, вискочив крихітний задерихвіст. Пташка з ростом, як соснова шишка, носик гостренький, тільце горішком, хвостик сторчма. І шастає він завжди понизу. Як від нього сховаєшся, коли в тебе ноги і ступають вони по землі? Ведмідь упав на черево, втиснувся в мох. Та вже пізно, помітив його задерихвіст. Та як затріщить! І звідки у крихітки такий голос? Навіть за 1000 кроків жахнешся. Коні заіржали, помчали. Розлючений ведмідь схопився, кинувся ловити маленьку нахабу. Вмить розкидав усю купу хмизу. А задерихвіст мишеням прослизнув у нього під ногами і спурхнув на дерево. Не зловити його там. Все полювання зіпсував ведмедю, з головою його виказав і хвостик сторчма.